Так, трошечки творчої роботи. За сьогодні що вдалося зробити? Фільоночки вже чистові, бачите? Чистові. Але вже і двері склеєні. Ось така якість. Це є матеріал ясінь, клеєний брус. Бачите, це не є з суцільного бруска, з торця можу показати. Бачите як? Ось такі ламелі. Ну і ось фактура, дивіться, як вона підібрана, бачите? Ось одна ламель, інша ламель. Ось так підбирається. Ну як? Вроді нічого, правда? Все робиться з клеєного бруса. Не роблю нічого з одної планки, тому що розумію, що одну планку легко може деформувати, скрутити, тріснути. Вона більше піддається деформуванню. А от склеєний брус — це вже набагато міцніше, жорсткіше. Так? Тобто воно має твердість і вже не буде піддаватися так внутрішньому впливу. Хоча, звичайно, дерево — це є дерево, треба бути обережним для того, аби не давати якусь сирість, перепад температури, все на це впливає. Пізніше буду показувати, як я виготовляю накладні штапики, як робиться зарізка, скручування коробок, клеєння лиштви, ну і подібних. Якщо подобається, під цим відео маленький лайк і можна підписатися.